Подякою Ірпінського міського голови за вагому допомогу Збройним силам України та неоціненний вклад в наближення перемоги України нагороджується подружжя Білоткачів Надія та Уліян, які віддали своє власне авто на потреби Збройних сил України.
Слава Україні!
Героям слава! Погнали!
Всім бажаю здоров'я, слава Україні! А, дякуємо Ульяну та Надії Білоткач за наданий нам автомобіль для виконання бойових задач. Та окрема подяка Ірпінській міській раді та муніципальній варті Ірпеня за надані ударні і розвідувальні дрони. Також дякуємо за організацію цього всього процесу. Ваша підтримка ще раз доводить про те, що армія і народ єдині. І дякуємо всім ініціативним людям, які допомагають армії в цілому, ну і нашому двадцять сьомому окремому стрілецькому батальйоні окремо. Слава Україні! Героям слава!